Станом на 2023 рік в нас працює підприємство, на якому, власне, Дмитро обіймає посаду директора. Я ніякої посади не обіймаю. В результаті роботи підприємства оборот формується на трьох рахунках. Перший рахунок – це ФОП Шоферівський Дмитро Сергійович, його рахунок. На ньому сфокусовано приблизно 60% обороту станом до того, як він захопив підприємство повністю. Другий рахунок – це рахунок, прив'язаний до моєї ФОПки, на якому оберталось приблизно 20% від обороту. І третій рахунок – це ТОВ «Нетмастер», на якому теж було близько 20% обороту. Мене це перестало влаштовувати після того, як Дмитро почав ініціювати ці зустрічі про перегляд відсотків. За час директорства він, власне, перетягнув на свою ФОПку дуже велику частину обороту шляхом підключення нових способів оплати виключно на свою ФОПку. Таким чином, саме цей дисбаланс створився, і мене це не влаштовувало. Також Дмитро сторонив мене від робочих чатів шляхом створення нових чатів, в які він мене не додав. Ті чати, в яких в нас відбувались комунікації з нашими і техніками, і якимось партнерами, вони втратили активність, і ця активність перейшла в ті чати, в яких мене немає. Я про це казав Дмитру і вимагав, щоб він додав мене назад в чати, в які він створив, власне, щоб я знову-таки мав уявлення, що відбувається на підприємстві. На що Дмитро мені відповів, що він може створювати чати з ким завгодно і як завгодно. Мої аргументи стосовно того, що це наше спільне підприємство і я як співзасновник маю на це право, ну, він практично проігнорував. Обидві ці обставини є ознаками захоплення підприємства, тому я почав вимагати виконання певних реформ, тому що я відчував себе незахищеним. Багато реформ мною запропоновано, але основні з них були це перше, те, що посада директора повинна бути ротаційною, і директор повинен мінятися кожні там, 3-5 років, щоб не було такої ситуації, як у нас є. І друге, це балансування обороту прямо пропорційно з частками участі у статутному капіталі. А отже, 50 на 50, а не так, як зараз, що Дмитро контролює практично 80% обороту.
Він, звичайно, не погодився на мої умови, продовжував вимагати зміни відсотків на його користь, як це було і до цього. Усвідомлюючи в його діях явні ознаки захоплення підприємства, бачачи те, що діалогу не відбувається нормального, а Дмитро просто продовжує вимагати, я видумав три напрямки, по яких я бачив розвиток подій. Перший напрямок. Ми далі шукаємо шляхи, як зберегти компанію і працювати далі на засадах 50 на 50, як це було і раніше. Другий варіант. Продаємо або підприємство цілком, або я продаю свою частину або йому, або будь-кому іншому. Пізніше я також запропонував варіант викупити мені в нього його частину бізнесу. І третій варіант – це Дмитро продовжує гнути свою лінію і, по суті, позбавляти мене моєї частини бізнесу. В такому випадку я озвучив свій намір про те, що я буду ліквідовувати підприємство.